Всім привіт! Мене звати Момот Валерія і я експерт з психосоматики. І цей курс під назвою «Обирай себе» не просто про те, щоб ви почали казати всім навколо «ні», коли вам окей, не окей, просто для того, щоб навчитися це казати. Ні. Цей курс про те, щоб ви навчилися прислуховуватися до себе. Для того, щоб ви були чесною з собою. Для того, щоб ви знайшли свої страхи і, подивившись на них, зрозуміли, що вони не такі страшні, вони не такі великі, і що з ними обов'язково можна впоратися. А з тим, як з ними впоратися, допоможу вам я. Я знаю, у вас багато очікувань від цього курсу. І той матеріал, що я вам буду давати, він в першу чергу був оснований на моєму особистому досвіді. На моєму досвіді, де я з дівчинки, яка не могла сказати мамі і тату «ні», де я не розуміла своїх кордонів, завжди обирала не таких чоловіків, так, але мені пощастило в житті з моїм чоловіком, але при цьому ми пройшли великий шлях роботи над собою, обидва. І моє життя змінилося тільки завдяки тому, що я почала прислуховуватися до себе. Я почала розуміти, чого я хочу. Я почала розуміти, як зі мною спілкуватися, як зі мною себе поводити, як мене поважати, як мене любити. Тому що ми всі хочемо більше любові, більше поваги, але якщо когось з вас я запитаю, а як вас любити, ви, напевно, точно не зможете перелікувати навіть кілька пунктів, в чому конкретно може проявлятися до вас любов. Так от, на цьому курсі ви не отримаєте магічну пілюлю, не отримаєте великий пінок під зад для того, щоб змінити своє життя, але ви отримаєте інструменти, завдяки яким ви зможете ближче познайомитися з собою, зрозуміти, чого і як ви хочете, як цього досягти і досягти цього. Діяти за вас я не буду. Це все ваша відповідальність. Ви маєте її взяти і нарешті почати будувати своє життя щасливим. Те, чого хоче кожна людина в цьому світі – бути щасливим. І щастя, до речі, не залежить від когось іншого, не залежить від ваших сусідів, ваших дітей і ваших батьків, вашого партнера. Ваше щастя залежить тільки від вас. І це і круто, і не круто водночас, тому що тут ви розумієте, що вам треба подорослішати і почати вже створювати щастя навколо себе, через себе, дивитися вглиб себе, тому що саме там є відповіді. Ми всі різні, абсолютно, але тут, на цьому марафоні, ви дізнаєтеся, хто ви є, чого ви хочете і як вам цього досягти. Я дуже рада, що ви обрали мене своїм провідником у ваш особистий всесвіт. Я неймовірно вам вдячна, і ми починаємо.